Всім привіт! Це мій безкоштовний урок по оформленню сторінки в Інстаграм для б'юті-майстрів. І почнемо ми з головного – це ваш аватар та ваш нікнейм. Важливо, нікнейм – це ваше ім'я та прізвище. Нічого більше, нічого менше. Ваше ім'я та прізвище. Це важливо для особистого бренду, для просування, для вашого розвитку у б'юті в подальшому. Так, можливо, зараз ви лише маленький майстер, який лише починає свій шлях. Але хто знає, ким ви будете через півроку, рік, чим ви будете займатись, чи ви взагалі залишитесь у б'юті. А ось ваше ім'я залишиться. І ті люди, які будуть підписані на вас, які будуть знати вас, якщо ви правильно використаєте своє ім'я, свій особистий бренд, ви зможете піти у будь-яку сферу, і у вас будуть підписники, і будуть люди, які вам будуть довіряти. Розкажу коротко, чому не треба писати nails, lashes і все таке. Тому що, наприклад, коли буде працювати сарафанка, чи, можливо, вас будуть радити, і коли будуть питати, а що це за майстер, то, то люди просто не будуть знати, як вас назвати. Дуже багато клієнтів не запам'ятовують ім'я з першого, з другого разу. Тому коли в них будуть питати, е, а хто твій майстер, вони будуть казати, ну, е, це ось я тобі дам інстаграм. Тому краще одразу писати ім'я, це дуже важливо. Продовжимо далі аватар. Аватар – це ваше фото, ваш портрет, де вас гарно видно і можна запам'ятати. Класно зробити його дуже якісним і яскравим. Е, можливо, якщо є бажання, ви, наприклад, косметолог, ви можете зробити фото в своєму робочому одязі. Або там, якщо ви перукар, то з феном чи щось таке, але це вже не обов'язково, знову таки, це частина особистого бренду і краще, щоб вас запам'ятовували просто вас, без прив'язки до, до якихось атрибутів вашої роботи. Далі продовжуємо строка ім'я. Що там пишемо? Так як в наше ім'я вже знають із нікнейму, то тут майстер б'юті повинен писати те, чим він займається, і своє місто, тому що ця строка використовується для пошуку. Тобто, якщо потенційний клієнт пише там «манікюр Берлін», то саме ось цей рядочок, ось ця строка ім'я і буде показуватись йому при пошуку. Що ми сюди пишемо? Пишемо свої найактуальніші послуги, або, наприклад, косметолог Львів, або, наприклад, манікюр, педикюр і назва міста, Назва міста обов'язково, я так вважаю, і це мій досвід. Ну, це дуже працює, ви навіть не уявляєте, наскільки. Максимально заповніть цю строку, наскільки це можливо, впишіть всі ваші послуги, які ви робите. Далі у нас опис профілю. Все неважливо, ми прибираємо з опису і робимо так, щоб наш опис був повністю доступний одразу, щоб нам та клієнту не приходилось натискати ось це більше, щоб подивитися весь, весь наш опис профілю. Я е, далі додам інструкцію, як це зробити і що прибрати, щоб в нас весь опис профілю був е, одразу на, на сторінці. Що ми тут пишемо? Тут ми додаємо наші найтоповіші скіли, е, можемо написати цифру клієнтів, якщо вона велика. Можемо написати, що у нас медична освіта, якщо ми займаємось, займаємось косметологією. Ми можемо написати, що ми робимо якісь круті мегаоб'єми, якщо ти майстер з нарощення вій. Тобто тут в описі ми пишемо щось таке, чого немає у інших, або те, в чому ми дійсно круті. Якщо ви майстер-викладач, це ми обов'язково вказуємо. Якщо ви приймали участь у якихось конкурсах та маєте нагороди, це також класно написати. Тобто шукаємо в собі якусь родзинку, щось цікаве, що запам'ятається. Тому що стерильний інструмент, там швидкий манікюр, кава, чай, там все таке, це все зрозуміло, це все пише кожна, індивідуальний підхід у всіх, це все ми вже знаємо. Але тут ми шукаємо щось в собі, що ви можете дати клієнту таке, чого немає в інших. Якби ви зустріли якусь зірку або потенційного клієнта, от прямо ось так, яке речення ви повинні йому сказати, щоб він до вас прийшов? Ось це і напишіть у описі. І приберіть звідти оці банальні слова про стерилізацію, індивідуальний підхід, приберіть звідти запис у Дірект. Ще класно додати у цей опис якийсь бонус. Наприклад, в мене зараз на сторінці є посилання на мій телеграм-канал, де є ідеї для б'юті-майстрів. От ви <laughs> зараз на ньому. Якщо ви косметолог, то це може бути якийсь гайд про визначення типу шкіри, або якась інформація про ес пі еф, як його наносити. Зараз літо, і це дуже актуально буде. Взимку про пілінги якась інформація. Якщо ви, в принципі, б'юті-майстер з будь-якої сфери може торкатися інших сфер. Наприклад, якщо ви майстер манікюру, ви можете щось писати про догляд за шкірою, ви можете продавати догляд за шкірою, там, крем для рук, щось таке. Так, <laughs> я трішки відволіклась. Е, значить, важливо зробити бонус.
або щось, якусь дати маленьку користь безкоштовно. Це дуже приємно підписникам, потенційним клієнтам, і це турбота про свого клієнта, і це, звісно, приносить свої е, плоди. І це, звісно, приносить свої результати. Йдемо далі, тут збережені сторіс. І що ми тут маємо знати? Повинно бути так, що клієнт переходить в будь-яку вашу цю збережену, і перше фото, перше, що там написано, вже повинно бути цікаве. Якщо ми туди переходимо і там ми бачимо якісь роботи за дві тисячі сімнадцятий рік, там якесь світло погане і ну, щось не дуже, видаляємо, не жалкуйте цього. Обов'язково зверніться до, до людини, яка гарно оброблює фото. Зробіть якісних там десять-двадцять фото, які будуть от вам під ложками, які будуть у вас у збережених, у постах. Це дуже важливо, тому що нам важливо зацікавити з першої фото, з першого відео. Що ми у цих збережених зберігаємо? Ми зберігаємо історію про вас і ваш шлях. Це може бути одна або дві збережених, неважливо. Опишіть буквально п'ять-десять слайдів, цього, я думаю, буде достатньо. У другому покажіть якісь ваші класні результати. Якщо це нігті, то, можливо, ви там робите якісь дуже довгі нарощення, які інші не роблять. Якщо, наприклад, ви робите педикюр медичний, то покажіть якийсь складний випадок, як ви з нього вийшли. Якщо це майстер по волоссям, то покажіть там якісь складні випадки, там виход з блонду, точніше, навпаки, виход з чорного, щось, що покаже вашу професійність. Далі у збережених повинен бути прайс. І прайс повинен бути гарно оформлений. Можна один слайд, можна декілька, але я, я прихильник того, щоб було декілька, щоб ми бачили тут же у прайсі наші результати, там, там, наприклад, така довжина волосся, така ціна, там такі вії, така ціна. От дуже класно це працює, коли є фото і невеличкий опис. Але ціни обов'язково. Якщо у вас така професія, що ви індивідуально кажете ціну, там, це там, вирівнювання волосся, так, що вам потрібно бачити, скільки волосся, якої довжини, то хоча б приблизно. Наприклад, зробили фото клієнта і пишете, ось така робота вийшла в таку ціну. Чому? Тому що те, те і те. Так, ще одне збережене – це ваші результати, ваші роботи. Тут показуємо також все красиво, все акуратно, ніяких оцих колажів, які просто колажі, розділені на фото на дві, і там до і після. І ще якщо клієнт у такій позі не дуже, що в нього набряк вже від того, що він лежав три години, Е, ні, зробіть щось дуже класне. Тепер переходимо до нашої стрічки. Як повинна виглядати стрічка? Зараз у дві тисячі двадцять четвертому році ми відходимо від ось цих стрічок мінімалістичних, стрічки, де нічого немає, <laughs> де не зрозуміло, чим саме займається майстер, тому що на сторінці в нього лише якісь баночки, пальчик, якийсь, я не знаю, око, і не зрозуміло, чи це майстер з вій, чи, чи це він продає свої матеріали, ну, зовсім не зрозуміло. Коли клієнт заходить на сторінку, ви повинні так зробити, щоб одразу було видно, чим ви займаєтесь. Це не означає, що ми перетворюємо стрічку лише у наші роботи, але їх повинно бути як мінімум п'ятдесят відсотків, я вважаю. Тому що іноді дуже складно шукати якийсь там дизайн, чи він такий робить цей майстер, чи вії. Тому дуже обережно з естетикою. Робимо більш натуральний, більш життєвий контент і це публікуємо. Тобто фоткаєте себе, себе в роботі, з різних ракурсів, якийсь декор у вашому кабінеті. Ви можете обрати якийсь колір, який додасть яскравості у вашу стрічку. Це може бути колір, який присутній у вашому дизайні, в робочій кімнаті чи у вашому одязі часто зустрічається. Щось цікаве. Три збережені пости, які повинні бути на вашій сторінці, це знову-таки про вас інформація. Це може бути коротенько, ви можете повторитись, але іншими словами. Другий збережений – це ваші роботи. Можна зробити це Reels або галерея. Туди додайте найякісніші, найкласніші роботи. Обов'язково давайте опис до кожного поста, до кожного Reels. Навіть якщо ви в Reels там все проговорюєте, ви повинні просто писати це. Тому що, по-перше, не всі слухають, дуже багато людей дивиться Reels без звуку. Тому обов'язково додаємо опис, і кожен опис, коли ми робимо, ми думаємо, для кого ми це робимо. Якщо це ми робимо для нових клієнтів, то ми так і пишемо цю інформацію дуже зрозуміло, щоб було зрозуміло і новим, і постійним клієнтам. І третій збережений, в принципі, можна робити, можна і ні. Це можуть бути знову ціни, це може бути знову якась класна або складна робота, якийсь такий крутий результат, що точно вартий уваги. І далі по контенту дуже важливо різноманіття. Не лише е, самі ваші роботи, але й якась інформація про вас. Я не знаю, зараз дуже багато звертаються дівчат, які лише починають або хочуть почати просуватись у б'юті, там придумали, що вони зараз хочуть піти на курс, і ось вони питають, як це почати. Почніть спочатку, як ви готуєтесь. От прям почніть писати, що ось я придумала, що я піду на курси.
Далі там я шукаю моделей. Далі розказуйте, що ви вже готуєте свій кабінет, де ви купуєте матеріал, як ви переживаєте через це. Тобто інформації дуже багато. Шукайте, що публікувати в повсякденному житті. Дуже багатьом це цікаво, і це буде частинка вашого особистого бренду. Люди будуть бачити, як ви готуєтесь, люди будуть бачити, як ви готуєтесь, як ви нервуєте. І обов'язково підуть до вас, коли побачать, які якісні матеріали ви вибираєте, як ви готуєтесь, і у вас обов'язково все вийде. Але це треба робити, не лише послухали зараз і а потім, потім, а обов'язково робіть, тому що краще зробити зараз, краще почати робити зараз на трійку, ніж потім колись, невідомо коли, зробити ідеально на п'ятірку. Ні, так не працює, щось не виходить, там якась не дуже якісна фото, дуже цікава історія, але більше ніякої немає. Так, звичайно, я, я наполягаю на тому, щоб ви цікавились своєю роботою, своєю сторінкою, тоді будуть зацікавлені інші, і у вас обов'язково все вийде. Сподіваюсь, цей урок вам приніс користь. І якщо у вас є питання, будь ласка, ви завжди можете написати мені в Інстаграм.